Доброго дня всім, бажаю міцного здоров'я. З вами АЗС Комплект. І хотів сьогодні показати відео. Питання прийшло. Який мені поставить фільтр, я вже відповідав на нього. Але ось людина задала питання, і я на нього в відео зроблю таку відповідь. Потрібна хороша фільтрація, не за всі кошти, скажімо так. Бачу, пропонують, ну, каже людина, пропонують різні, різні варіанти. А ви мені підскажіть, який треба, бо, каже, ніхто до кінця нам не розповідає. <laughs> В общем, якось так. Значить, розповідаю, якщо потрібна хороша фільтрація, вона може бути ось такою. На мою думку, це буде найкраща фільтрація. Трошки слабіша буде от така фільтрація. Але є один момент. Да? Бачимо, що два фільтра однакових, все однакове, але різна ціна. З чим це зв'язано? Да? Так у нас і виходить на ринку. Чогось одного ціна більша, другого менша. Це з чим зв'язано? А от я вам тепер розкажу, з чим це зв'язано. Є два фільтра, у них різна ступінь фільтрації, різна ступінь фільтрації. У одного буде на 5 мікрон фільтрація, у другого буде на 30 мікрон. Зовні однакові, але різні виробники. Бачите, ці картриджі вологозахищені, тобто, де б вони не лежали, воно закрите і не потрапляє повітря. Тут трошки дешевший варіант, відкритому. Ну, треба зберігати в сухому якомусь місці. І той, і той буде з вологовідділенням. Тобто і цей буде відбирати воду, і цей буде відбирати воду. Якщо у вас легкові автомобілі, раджу ставити отаку фільтрацію. Цей буде дешевший, цей буде дорожчий. Але він реально відфільтровує дрібні частинки і дуже добре справляється з водою. Хоч дешевий варіант, хоч дешевший варіант, хоч дорожчий варіант. Він буде дуже добре працювати з водою. От якщо ми от таку фільтрацію, от таку колонку збираємо, то обов'язково на вході. Обов'язково на вході. Ще один є приклад, я розповім, кому буде цікаво. До прикладу, тут буде у нас стоять насос, тут буде у нас фільтр стоять, так? Моя думка, що оцей фільтр Треба переносити на лічильник, а сюди ставити, ну, якийсь більш дешевий, любий дешевший варіант. Це для того, щоб, якщо ми поставимо тут більш дешевший варіант, назвемо його грубої очистки такого типу, він нам буде очищати систему всю, і цей фільтр великий, коли ми його сюди переставимо, він буде працювати тільки вже на воду і на те, що на дуже-дуже дрібні, той, що пропустив той фільтр. Оце, на мою думку, буде ідеальне рішення, ідеальний варіант по фільтрації. І того, значить, якщо у вас легкові машини, будь ласка, ось так, якщо вам техніка якась більш дорога. Якщо більш дешева техніка, але ви все одно хочете хорошу фільтрацію, то отак. Якщо більш іще дешевший варіант, то ставимо отакий же ж фільтр. Так. Ну, якщо у нас просто треба фільтрація грубої очистки, то ставимо отакий, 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 отакий. Тобто цього буде достатньо. Оце два слова з приводу фільтрації, яку потрібно, яку я вважаю, на свою думку, ставити правильно. Не економте на фільтрації. Фільтрація – це життя нашої техніки, життя колонок, насосів, лічильників, пістолетів і так далі. Зараз з нашою якостю пального там нема про що балакати, без фільтрації взагалі краще не ставити колонку, бо буде працювати недовго. Все, оце таке маленьке відео, щоб ви знали, яку фільтрацію поставити і на чому не потрібно економити. Дякую вам велике. Кому потрібні колоночки, будь ласка, звертайтесь, військові, будь ласка, також фільтрація колонки, насоси. Робимо для вас день в день відправки. Любі зборки, ціни мінімальні. Зробимо ось таку супер якість. Все, дякую вам велике, гарного вам дня, слава Україні. Дзвоніть, заходьте на сайт, пишіть у Viber, будемо відповідати на всі ваші питання. Якщо у вас є якісь питання, напишіть в коментарях, і ми також вам зробимо такий відеоогляд на ваше питання. Дякую.